Друзі, мої вітання тим, хто приєднався до вивчення першого послання апостола Петра. І сьогодні ми з вами досліджуємо тему, яку розпочали вивчати минулого разу: настанова Петра чоловікам і жінкам. І разом з вами її будуть вивчати і читати Ростислав Бабенко і Олег Павліщук, пастор і викладач Київської богословської семінарії. І перед початком ми помолимось. Святий наш Боже, ми вдячні тобі за те, що ти подарував людям шлюб. Ми вдячні тобі за те, що чоловік і жінка мають різні функції, мають різні ролі. Вони настільки не схожі, але в той самий час настільки однакові. Ми вдячні тобі за те, що роблять чоловіки і батьки в сім'ї. Ми вдячні тобі за роль мами, жінки і дружини. І ми просимо, Господи, щоб на це служіння, на цей інститут, який ти створив ще в Едемському саду, ми мали правильне біблійне бачення. І нехай вивчення послання Петра допоможе нам в цьому. Благаємо тебе про це. Амінь. Отже, ми розпочали третій розділ, і я хочу нагадати, про що ми з вами говорили. Прочитаємо цей текст ще раз. Так само й дружини. Коріться своїм чоловікам, щоб і деякі, хто не кориться слову, були приєднані без слова проводженням дружин. Як побачить ваше проводження чисте в страху, а окрасу їм нехай буде не зовнішнє заплітання волосся та навішання золота або вбирання одеж, але захована людина серця в нетлінні лагідного і мовчазного духа, що дорогоцінне перед Богом. Бо так само колись прикрашали себе й святі ті жінки, що клали надію на Бога і корилися своїм чоловікам. І Сара корилась Авраамові, і паном його називала, а ви її діти, коли добро робите та не лякаєтесь жадного страху. Чоловіки, так само живіть разом із дружинами за розумом, як зі слабішою жіночою посудиною, і виявляйте їм честь, бо й вони є співпадкоємиці благодаті життя, щоб не спинялися ваші молитви. Поки що рахунок 1.1 Одне побажання для чоловіків, одне побажання для жінок, друге побажання для жінок. Всього ми розглянемо, мабуть, по три: три для чоловіків, три для жінок. Те, що стосується прикрас, це настільки, настільки гостра тема в деяких церквах досі. І це була настільки гостра тема раніше, як на мене. Як на мене, ми маємо визнати, що цей уривок не забороняє жінкам прикрашатися, а він просто жінок направляє в тому, як це зробити правильно. Тому що ну, мені здається, жінка створена з внутрішнім, в чоловіків цього немає. Жінки створені з внутрішнім прагненням до краси, до прекрасного. І як один чоловік сказав: жодна сила в цьому світі не може зупинити жінку в тому, щоб вона була гарною. Жінки прикрашають себе. Але тут інше питання: тут є питання відповідності і статусу, тому що е, є таке зараз поняття, як статусні аксесуари, статусний одяг, статусні якісь речі. Тобто, Багаті люди вони дуже часто використовують досить такі ну, аксесуари і одяг, які не кидаються в очі, але вони вартують досить, досить багато. І очевидно, що людина статусна, вона повинна підкреслювати. Ну, повинна чи не повинна, але вона підкреслює свій статус, те, хто вона є, тим, як вона, як вона виглядає. І от цікавий момент. Питання відповідності, і питання статусу в різних країнах різне. І питання краси в різних країнах різне. Наприклад, в Екваторіальній Африці я бачив чоловіків, у них дуже гарне кучеряве таке жорстке волосся. І я бачив чоловіків, які просто брали гарну таку рожеву розчіску, гребінець, і втикали просто собі от в чуба. І так і ходили. і так і так ходили. Це виглядає яскраво, це виглядає цікаво. Мабуть, це відповідає тому, скажімо так, культурному місцевості, контексту. Так, культурному контексту. Але це, мабуть, дуже смішно, якби хтось. Ну, в іншій місцевості, в іншій країні взяв такий гребінець і, і всунув собі на голову. Ну, От я зараз дивлюсь на тебе, я уявляю цей момент. Це ну <гум> напевно, ти теж на мене дивишся. Це смішно, реально. Так, да, гребінець, прямо аж матеріалізувався і з'явився. Це смішно. Це справді смішно. І е, ось важливий момент, що якщо дивитися весь контекст першого послання Петра. То ми згадуємо, що золото це не таке вже й статусне щось, тому що є речі дорогоцінніші за золото. І найдорогоціннішим в нашому житті є віра. Так само як знаєте, деякі люди роблять скромний будинок зовні, але дуже розкішний всередині. Чому вони це роблять? Тому що мудрість до цього спонукає. І, відповідно, людина, яка таким чином робить, вона оберігає себе і своє майно від сторонніх очей, від людей, які можуть українські. Так, просто від заздрощів. І от в чому проблема, що жінка дійсно має себе прикрашати, але чомусь жінка прикрашає себе в першу чергу зовні, або тільки ззовні. Можна просто взяти свій акаунт в соціальних мережах, в тому ж інстаграм, і подивитися останні 50 постів чи сто постів, про що вони? Яке піввідношення у відсотках, скільки відсотків я пишу або говорю, або фотографую щось, те, що пов'язано з зовнішнім виглядом, те, що пов'язано з моїми якимись словами, думками, ідеями і з моїми, з моїми ділами. Є, є дуже важливі є дуже важливі речі, які стосуються нашого життя. І питання внутрішньої краси і відповідності внутрішнього і зовнішнього залишаються. Знову ж таки, писання не говорить про те, що жінка не може прикрашати себе. Просто в той час і в тій культурі це доводилося до абсурду. Жінки. Багаті жінки, які нічим не займалися, вони не вміли ні читати, ні писати навіть. Вони по сім-по вісім годин витрачали на день на зачіски свої, які робили кільканадцять рабинь, служанок, і вони з цими зачісками виходили і намагалися вразити людей навколо. Вони постійно намагалися привернути увагу людей одягом, золотом, прикрасами. Але справжня краса, як мені здається, вона не завжди одразу кидається в очі. Справжня краса, глибинна краса, вона зовсім інша. Недаремно у книзі Псалмів, так цікаво е вказано, є пісня, яку використовують на одруження царя. І коли представляють там уже наречену, коли її закликають, от забути свій дім, забути свій народ, іти в дім до свого. Чоловіка, там цікава дуже ремарка. Написано Краса її всередині це щось дуже особливе і дуже, і дуже цінно. Жінки можуть себе прикрашати, жінки можуть, е можуть впорядковувати е той простір навколо себе. Це їх, мабуть, певне призначення, це їх внутрішнє таке побудження. Але очевидно. Очевидно, що коли немає відповідності зовнішнього з тим, що всередині, все це не має значення. І дуже різко про це говориться в книзі приповістей, що золота сережка в носі у свині, це жінка гарна, але позбавлена розуму. І е, коли жінка ставить питання, хто я, то правильна відповідь, ти та, хто дорогоцінна перед Богом. Е, і твоя дорогоцінність в першу чергу в твоїй внутрішній людині, в твоєму характері, в твоїх, е, в твоїх мріях, в твоїх цілях, в твоїх цінностях. Ти хто? Ти співспадкоємець благодаті життя. Про це теж говориться в цьому уривку. І це слово співспадкоємець це теж дуже сильний виклик тому часу і світу чоловіків, тому що саме. Християни урівняли жінок у правах. Саме християни дали жінкам право на голосування, саме християни дали жінкам ну, багато що з того, що зараз нам здається очевидним і таким, що саме по собі існує. Петро пояснює, що святі жінки минулого були святими і вродливими, не тому, що жили досконалим життям і мали досконалу зовнішність, а тому, що надіялися на Бога. Це розумів і ще один єврейський письменник. Привабливість оманлива, і краса швидкоплинна. Проте жінка, що боїться Господа, гідна похвали. Приповісти, 31 розділ. Так, це Лемуїл. Або якщо бути точним, то його мати, що передала йому цей досвід. Жінки минулого довіряли Богові і знали, як підкоритися владі, встановленій Богом, владі своїх чоловіків. Ми згадували про це минулого разу. Цікаво, що Петро використовує множину жінки, маючи на увазі багатьох святих жінок Старого Завіту. Але потім він зосереджується на одному прикладі Сарі. Сара була покірною своєму чоловікові Аврааму. Вона слухалась і називала його паном або єврейською Адоні. Лексична форма тексту вказує на постійну модель поведінки, а не на один конкретний випадок в житті Сари Аврама. Але чому Петро використав Сару як приклад? Тому що Сара вважалася матір'ю Божого народу. Як Авраам був батьком згідно з Божими обітницями Завіту? Пророк Ісаїя писав: Погляньте на Авраама, батька вашого, і на Сару, що породила вас. Коли я покликав його, він був один, а я поблагословив його і зробив його численним. Ісаїя 51 розділ Сара була прикладом для наслідування не тільки через свою вірність Богові і своєму чоловікові. Вона підкорилася Аврааму, щоб народити дитину. Але ще й тому, що вона була праматір'ю всіх віруючих за старим завітом, матір'ю єврейського народу. А за новим завітом матір'ю всіх, хто вірить і живе вірою в її нащадка Месію. Продовжуючи, якщо говорити про жінок, рахунок 2:1. І е, наступний е, те, що стосується жінок, і це вже три-один буде рахунок. Е, жінки повинні більше робити і менше говорити. Про це теж дуже чітко говориться у цьому уривку, в тому числі у служінні. Тобто працювати більше, да чи що ти, е, ти маєш на увазі? Я маю на увазі е, працювати, звісно, важливо. У тому співвідношенні, в якому жінка якби, знаходиться в домашніх питаннях, в інших моментах. Але в цілому, в цілому, така особливість. Я не хочу здатися таким сексистом. Але в загальному є винятки, але в загальному ну, жінки більше говорять слів на добу, жінки більше люблять спілкуватися. Жінки більше люблять проводити час в таких розмовах. І приклад того, де це може працювати в церкві в служінні, це, наприклад, так звані молитовні групи або молитовні зібрання, де сестри збираються. Це дуже добре, що сестри збираються і моляться. Про чоловіків я трошки згодом скажу. Але от в чому проблема: що е, збираються на молитву, а моляться тільки 5, 8, 10% відсотків всього часу. Весь інший час це розмови. Окей, зараз важкий час. Можна розмовляти про е, переживання, про тривожність, про взаємодію, про підтримку. Це нормально і це важлива частина церковної спільноти, спільності і всього іншого. Але все має спрямовувати нас знову ж таки до, до молитви. І е, тут дуже чітко говориться на такому зосередженні на, на поведінці. Поведінка має бути чистою, жінка має поводити себе буквально чисто, це означає без всяких плям, без всякого бруду. Жінка має робити добро. І це теж невід'ємна частина. Ну, не тільки жінок, але й чоловіків. Ну, тут так акцентується увага на тому, що жінки роблять добро, і також жінки мають особливу благодать, що вони своєю поведінкою можуть приводити до Бога інших людей. Не так, не тільки, скажімо, своїми словами, своїм словом, але й своєю поведінкою, яка підтверджує цю проповідь Євангелію і, і благовістя. Отож, підсумовуючи те, що стосується жінок, це, по-перше, коритися чоловікові, по-друге, правильно прикрашатися, прикрашатися обов'язково, але внутрішньо. І третє, менше говорити і більше робити добро, проявляти тим, час, тим, тим самим свій богоугодний характер, богобійний характер. Якщо говорити про чоловіків, то тут є ще дві дуже важливих для них характеристики, два дуже важливі повеління. По-перше, оці слова, щоб не спинялися молитви ваші, або щоб не було перешкод вашим молитвам. Це кінець сьомого вірша. Очевидно. Що молитва в часи Нового Завіту і в часи Старого Завіту була справою чоловіків. Чоловіки молилися. І очевидно, що зараз величезний дисбаланс в тому, хто молиться в церкві. Очевидно, чоловіки моляться менше або майже не моляться. І оцей уривок нагадує нам про Таку неймовірну річ, як молитва, і як молитва, яка не спиняється. Але знову ж таки ось дуже важливий момент, що значить, щоб не спинялися молитви? Що... Коли в мене молитва спиняється, і якщо дивитися контекст цього уривку, то виявляється, що моє молитовне життя залежить від того, як я будую стосунки з людьми навколо мене. Є стосунки з Богом, я слухаю Бога, і я говорю щось Богом, Богу, і є стосунки з людьми. Ми кажемо часом вертикальні стосунки з Богом і горизонтальні стосунки з людьми. І нам може видаватися, що вони ізольовані, ніяк не пов'язані. Писання розбиває цей міф і говорить, що те, як я ставлюся до інших людей, впливає на те, Наскільки багате і насичене в мене спілкування з Богом. Навіть Ісус говорить: якщо ти згадаєш, що брат щось має на тебе, залиш свою жертву, іди помирися з братом. Навіть в Господній молитві ми постійно повторюємо прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Тобто весь новий Завіт – це не про якісь ритуали, це не про якісь, як це сказати, Релігійні такі вузькі речі. Це про стосунки. А молитва це теж про стосунки. Це і є стосунки з Господом. І Євангелія нагадує нам, що Бог вирішив відновити стосунки з нами, стосунки, які ми розірвали. І для того, щоб наші молитви не спинялися, для того, щоб ми були ревними в молитвах, для того, щоб ми були. Зрілими в наших молитвах ми маємо будувати правильні стосунки з іншими людьми, в тому числі з жінками. І тут говориться про те, щоб наші молитви не спинялися. Нам треба жити з жінками за розумом, враховувати її слабкість або недосконалість як надбита посудина, і виявляти її честь як спів спадкоємиці благодаті життя. І я коротенько тільки хочу звернути увагу на наступне: жити з нею за розумом. Що це означає? Е, зізнаюсь. їхав я якось в машині зі своєю дружиною, і щось машина почала як чуть-чуть е, так нерівномірно їхати, щось почало відбуватися. І я їду, я так вголос кажу: М, мабуть, треба е, зробити, е, якби треба. Почистити паливну систему треба навести в ній порядок, тому що є проблеми з подачою палива. І їду далі. Проходить декілька хвилин, і моя дружина озвучує і каже: от цікаво, як чоловіки так добре розбираються в машинах, в техніці, ще в якихось питаннях, вивчають, досліджують, сидять на форумах, дивляться ютуби. І при цьому вони не вивчають, чим живе їх жінка. Які квіти вона любить, а які вона не любить, чого вона боїться, який її колір улюблений, і інші оці всі моменти. І я так задумався дійсно, що означає жити з, люд... з жінкою за розумом? Це означає буквально вивчати дружину, як автомобіль, навіть ще краще. Докладно проводити з нею час, спілкуватися з нею, досліджувати, дізнаватися і справді виявляти при цьому дієву турботу про, про неї от цікавий момент. Мені здається, це найбільша небезпека для жінок. Це коли твій чоловік не підкоряється слову, а ти подібно Сарі маєш підкоритися і називати його господином. Здебільшого. Проблема, власне, покори і полягає в тому, що жінки бояться, що чоловіки почнуть цим зловживати. І не кажуть господин, вони не кажуть на нього, що він хазяїн. Якось тут бути. Це дуже важке питання, тому що е, тема насильства в сім'ї, в тому числі в церквах, дуже. Поширена, набагато більше поширена, ніж ми думаємо, тому що дуже часто е, саме жінки приховують насильство, е, при цьому думають, що вони в чомусь винні. І е, всі ці речі дуже важко обговорювати, дуже важко вирішувати. Я скажу так, що ну, церква відповідає. Не тільки за те, щоб жінка корилася своєму чоловікові, яким би він не був, а церква на це витрачає дуже багато зусиль. Церква відповідальна також і за те, щоб чоловік не бив дружину. Просто не бив. Крім е фізичного насильства, можемо говорити про насильство емоційне, а тут ще невідомо, хто чоловіки чи жінки в цьому більш вправні. І це теж якби окрема велика тема. І всі ці речі, коли виникають, тоді, коли люди не підкоряються повністю Євангелії, коли люди повністю не приймають і чоловік, і жінка волю Божу у своєму житті. Тому це завжди болючі питання, але це те, що треба вирішувати, це те на що треба реагувати, тому що для цього і є церква, щоб допомагати, щоб служити, щоб підтримувати один одного. І в тому числі і сім'ї, тому що стосунки в сім'ї це не особиста справа чоловіка і жінки. Стосунки в сім'ї це те, що регламентується Богом, і це те, в що Господь хоче вникати, на що Господь хоче впливати. Тому обов'язково обов потрібно спілкуватися, проговорювати ці речі. І у випадку навіть фізичної небезпеки про це треба казати. Так само як дружини повинні були приймати владу, так і чоловіки так само повинні бути уважними до своїх дружин. Фраза Живіть за розумом дослівно перекладається, як живіть разом зі знанням справи. Якою справи? Петро закликає чоловіків. Усвідомлювати про те, що ми говорили минулого разу, про спільну однаковість і долю в вічності, але й в усвідомленні різної ролі, яку має чоловік і жінка. Чоловік повинен бути уважним, це більше, ніж просто добре ставлення, його увага до дружини ґрунтується на знанні її потреб, бажань, дарів, здібностей і можливостей. Чоловік, який діє, спираючись на свої знання про дружину, значно збагатить її життя. І це дуже чітко прослідковується в посланні Павла до Єфесян в п'ятому розділі: Хоча Бог дав чоловікам владу в шлюбі та сім'ї, дружини рівні з чоловіками в духовних привілеях і вічних стосунках. Минулого разу ми цьому дуже багато приділили уваги. Петро додає застереження чоловікам: якщо вони не будуть уважними і шанобливими до своїх дружин, то їхні молитви будуть утруднені. Слово ваші відноситься до молитов чоловіків, оскільки в цьому вірші Петро звертається виключно до чоловіків. Живі стосунки з Богом залежать від правильних стосунків зі своїми дружинами. Ісус сказав, що якщо у вас є проблеми з одновірцем, ви повинні вирішити їх перед тим, як прийти на богослужіння. Цей принцип поширюється і на сімейні стосунки. Якщо чоловік використовує своє становище, щоб погано ставитись до дружини, його стосунки з Богом теж будуть страждати. Чоловік не повинен розраховувати на прихильність Бога, якщо він погано поводиться з матір'ю своїх дітей. Петро закликає дружин-християнок чинити добро, як ми читали вище, і ніколи не дозволяти страхам припиняти це добро. Віра християнки в Бога допоможе їй не боятися навіть неадекватного чоловіка. В даному контексті це може означати, що вони не бояться фізичної шкоди, яку можуть заподіяти їм чоловіки, не бояться наслідків підкорення своїм чоловікам, або не бояться того, що може статися, якщо їм доведеться не послухатись своїх чоловіків, тому що чоловіки просять їх робити неправильні або злі вчинки. В своїх порадах апостол. Петро згадує тему переслідування і рекомендує цим жінкам не боятися нічого, що могло б спіткати їх або їхні сім'ї. Петро заради миру у сім'ї, але з певними обмеженнями. Першим пріоритетом богобійної жінки, одруженої з невіруючим чоловіком, все ж таки і завжди буде Бог. Петро знав, наскільки важкою ця віра може бути для деяких жінок, які в той час не мали законних засобів захисту від насильства. Саме тому церква і Бог можуть бути для таких жінок прихистком і порятунком. Я тільки нагадаю три речі, які стосуються жінок і які стосуються чоловіків у цьому уривку. Отож, жінки повинні мають коритися своїм чоловікам, але чоловіки. Мають коритися слово, жінки мають більше робити добра і менше говорити. Чоловіки мають молитися невпинно, і це дуже важливий момент, тому що молитва це моє вираження залежності від Бога. Чоловіки по природі своїй люблять бути незалежними, і їм в цьому плані некомфортно бути такими молитовниками, тому що знову і знову вони нагадують, що вони від Господа залежні Отож жінки можуть, мають право і повинні навіть прикрашатися, але робити це правильно відповідно її статусу, як Божої дитини, як співспадкоємиці благодаті життя, як тієї, хто дорогоцінна перед Господом, як частини цього нового царственного священства. І чоловіки мають будувати правильне ставлення до своєї дружини, жити з нею за розумом. Я думаю, що якби сім'я почала практи... проговорювати, обговорювати і практикувати ці речі у своєму житті, це було би дуже сильним таким. Фактором, чинником, який змінює стосунки, змінює глибину цих стосунків, змінює силу і міцність сім'ї, змінює навіть те, як в сім'ї діти себе почувають, коли вони бачать, як ставляться один до одного чоловік і дружина. Тому дай Боже нам це виконувати, практикувати в нашому повсякденному сімейному житті. А наш час вийшов. З вами сторінками послання Петра подорожували Ростислав Бабенко і Олег Павліщук, пастор церкви і викладач Київської богословської семінарії. Зустрінемося наступного разу і до побачення!